Я перепрошую, давайте все-таки доброго дня, Іван Спринський, почнемо з очищення того залу в першу чергу, так? Крім Дмитра Дмитровича. Шановне панство в галстуках, а хто ви такі сидите? Ви державні чиновники чи громадські активісти? Останній ряд. Якщо ви державні чиновники і зараз перебуваєте при виконанні своїх обов'язків, а саме працюєте за кошти платників податків, то, будь ласка, підніміться, вийдіть і покиньте цей зал. По-доброму. Ми вас або виведемо зараз, або ви самі вийдете і займете свої робочі місця. Ну що це таке? Піднялися, вийшли. Як я не зрозуміло кажу, чи що?
Шановні, давайте дослухаємося таке громадськість.
Ну піднімайтеся.
Будь ласка, тихенько.
Так. Крім Дмитра Дмитровича, бо він все-таки народний міліціонер, правильно? Там пожежники можуть залишитися.